Привіт усім! Нещодавно на своїй сторінці я ділилася топ десять причин, переваг, чому я прийшла заробляти саме в онлайн-бізнес, а зокрема в мережевий бізнес. Сьогодні я би хотіла поговорити з вами про е, дві, як на мене, основні е, причини, основні блоки, які не дають можливості зростати е, багатьом людям в онлайн-бізнесі. Першою із цих причин є блок на дію. Думаю, що багато з вас зараз скаже, що це про нього також, тому що всі ми починаємо з того, що починаємо багато вчитися, читати різноманітної літератури, слухати різні аудіопідкасти, ефіри на ютубах, також слідкувати за багатьма успішними мережевиками в інтернеті. Але, отримавши всі ці знання, ми так і не зростаємо. Не зростаємо, тому що ми не діємо. Все те, що ми отримуємо, всі ці знання, їх потрібно заземляти, їх потрібно пускати в дію для того, щоб у вас був результат. Жодного результату ви не зможете отримати, якщо не будете діяти. Навіть коли ви е, свої знання вважаєте ще недостатніми, дійте хоча б на трієчку. І це вже буде результат. Кожен ваш крок, хай він буде невпевнений, хай він буде неякісний, але це буде крок, який щоразу наближатиме вас до вашого успіху, до вашого бажаного результату. І таким чином ви зможете пропрацювати цей блок на дію. Інша причина для мене, вона є дуже болючою, тому що я сама вихід ще з тих часів, коли мені говорили, що не висовуйся, твоя думка не настільки важлива, або ти ще не маєш достатньо такої кількості знань, які б ти могла транслювати на велику аудиторію. І це якраз є блок на проявленість. Нам постійно доказували, що ми ще недостатні. І, відповідно, зараз ми боїмося донести свою думку до оточення. А якщо ми не будемо доносити свою думку, не будемо доносити те, що ми знаємо, відповідно, оточення не буде нічого знати про нас, і, відповідно, ми також не зможемо реалізуватися і не зможемо зростати. Тому оці два основні блоки потрібно вам пропрацьовувати в першу чергу. Якщо ви не знаєте, як це робити, або маєте ще якісь інші блоки, пишіть мені в Директ консультація, і ми з вами їх пропрацюємо.